Доброго дня, пані та панове. Сьогодні одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. І от одвічне питання, чи треба вкривати виноград, чи не треба вкривати виноград. Ну, я думаю, це кожен для себе вирішує сам, в залежності від умов, в яких він живе, і де ділянка знаходиться і так далі. У мене ділянка знаходиться на заході Харківщини, ну, а як по Україні дивитися, то це північно-східна Україна. От. І от дивимося тепер, який стан на сьогоднішній день, які умови, яка погода. Якщо ще десь днів сім чи вісім тому у мене сніг був, ну, я не знаю, сантиметрів двадцять так точно був. Дуже, дуже великі кучугури, все було вкрито снігом. І можна було подумати, що можна було вложити оце все просто так, і хай воно собі буде. Але і мороз тоді вже був у мене десь мінус вісімнадцять, вже було мінус вісімнадцять. Потім настало тепло. Як бачите, все розтало. Це вчора трошки притрусило снігом, а так все розставше було. О. І зараз уже мороз мінус десять. А очікується знову до мінус вісімнадцяти, двадцяти. Я розумію, що як це разова така акція морозу, що воно там день-два. Але обіцяють морози майже місяць. І як воно витримає, я не знаю. Тобто я хочу сказати, що в таких умовах, як у мене, коли коливання температур від плюс семи до мінус двадцяти е, на протязі місяця ту чи іншу сторону, то вкривати треба мені завжди. Тобто, що я і роблю? Я вкриваю обов'язково кожного року і таким чином виноград завжди що спасається. Що хочу сказати з своїх спостережень таких. У мене було в минулому році декілька кущів таких, що я не, ну, не зміг добре їх пригнути до землі. І вирішив скористатися отим, що там той же Шпак Володимир Аполінарійович рекомендує, як він бере там і закутує лозу в мішки і кладе на землю. От, до землі пригинає якомога ближче, де неможливо вкрити. Ну і я зробив десь це на чотирьох чи на п'яти кущах. От. Крім того, койде лоза так виглядувала, ну там потрішку, буквально сантиметрів по двадцять сантиметрів виглядувала не вкрита е, землею. От. Які висновки? Що я побачив навесні, коли почалась вегетація? Практично вся лоза, яка була відкрита, де бруньки були відкриті, ті бруньки жодна не проснулася. Ті, що далі потім були вже прикриті землею, тобто воно дугою було прикрито, і ота частина, що виглядувала, вона жодної бруньки не випустила. А те, що було прикрито землею хоч трохи, там сантиметрів п'ять, три, п'ять, сім, те все пішло в ріст. Що стосується е, закутаного е, в мішки, я там декілька е, шарів закутував мішками цукровими, по, по два-три шари, а крім того, вони ж самі по собі мішки ще виходять в два шари. О. Там картина теж дуже печальна, бо відкривалися бруньки через дві, через три. Таким чином, а, а, чо, а чому? Тому що морози в минулому році, особисто в моїй місцевості, а тут завжди бувають морози на три-чотири градуси нижче, ніж навіть отут за кілометр від нас в селі. От, а у нас воно якби на відшибі і біля болота в низинці. От. То в мене були морози до мінус двадцяти шести, тривало, ну, держалися десь е, майже два тижні. Ну, там від двадцяти до мінус двадцяти шести два тижні держались морози. І от все це, що було прикутано, що, що виглядувало з-під землі, все воно е, так чи іншим чином було пошкоджене. Тобто лоза повністю не пропада, сама лоза, а от брунька вимерзає і, і вивітрюється, і не знаю, що з ним, що там. Тому в цьому році я однозначно, по-перше, ой, погода допомогла, рукави багато повідмерзали, от, і ці рукави прийшлось прибрати. А от нові вже е, вдалося зробити так, що вони всі добре вкладаються. І в мене жод-, жодної рукав не виглядує. А от біля хати, де менш були б, е, менші колізії е, з цими е, зворотніми заморозками весною, і там таки залишились якісь рукави, які було важко пригнути. І якщо я от в цьому місці, в мене де, деякі були рукави не пригиналися, і в минулому році я закутував цими мішками. То в цьому році я просто взяв щити дерев'яні, поставив і на них накидав землі, до них накидав землі, щоб е, на пагорбі пагорб зробити і таким чином сховати. М. Ну і отут от біля хати, тут теж щити поставив, тут старі кущі вже по десять років. От. І отак от підкидав, щоб земля не, не до, <coughs> до хати не розвожувалась. Понакидав отакі горби. От. Щоб жодна гілочка, жодна лозинка не виглядувала. Ну, це що стосується аби, аби, <coughs> звичайних форм та сортів. А оце в мене клубнічний. Я його так залишив в цьому році. От, лежить на землі. Тобто я його з арки зняв, лежить на землі. Ну і подивимося, що буде. Все останнє, що <coughs> таке, що можна замерзнути, те я все повкривав. М, Так що кожен для себе вирішує сам, а в таких як умовах у мене, то я тим всім рекомендую обов'язково прикривати землею. Можна це зробити і тунельними різними способами, але краще всього. за- Я, пробував, я робив і тунельними все, там то миші з'їдять, то відкривати, то бігати, то це все. Коли починається весна, там сильно прогрівається, пагони пішли, потім, коли зворотні заморозки, то воно все відмерзає. Так це було декілька років назад, коли <clears throat> ці зворотні заморозки були там до мінус одного, мінус два і всього один раз за ніч. А як в минулому році це мін... <clears throat> до мінус шести-семи і п'ять раз, то як його спасти, дуже важко. От. Тому оці всі тунельні для мене теж вони не годяться. От. Тому що, ну, коливання дуже високі, великі е, коливання температур е, весною. Якщо у когось це один-два рази, то в мене точно п'ять-шість разів. От. Таким чином я для себе вирішив так. Ну все, бажаю всім здоров'я і мирного неба. До побачення.